Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас четвер, я на роботі. От. Що в нас відбувається? В нас поки що тиша. От поки що так ніяких повітряних тривог не було з понеділка. Цей тиждень так більш-менш нормальний. Ну, я маю на увазі Київ. Не кажу, що там ми знаємо, що де було, тому співчуття всім. От, а в нас в Києві більш-менш нормально поки що. От, на роботу я ходжу, все нормально, але вчора в нас був такий момент. У нас на роботі весь час є світло. От, є світло, слава Богу. От, ми працюємо. Ну, в мене ж, я казала, да, в мене така робота, у нас трьохднівка, ми працюємо по 3 дні. От, і вчора <clears throat> ми були на роботі вчора і вимикнули у нас світло десь о 12:30. Ну, а в 3 ми вже входимо. Не було, не було, не було. Тобто бігали тут щось. Ми думали, може, тут у нас якісь неполадки. Але нам сказали, що нас перевели на міську, оцей графік міський. Тобто ми би були на якомусь іншому, тобто у нас весь час було світло. Хоча наш інститут не стратегічний об'єкт. От, тому нас переключили вже на оцей міський оцей графік. Тому як по графіку вимикнули, тому і в нас вимикнули вчора світло. Ну, звісно, ми пішли додому. Посиділи так до 2 години, пішли додому. От. Сьогодні не знали, як нам виходить, тому що по графіку сьогодні повинні були вимкнути нас світло зранку, по графіку. Да? Але світло було, але ми прийшли на час пізніше. Так я на 8, на 8:30 приходжу, а так керівництво сказало на 9:30 приходьте, бо не буде зранку світла. Але зранку світло було. Тому як ми зараз будемо працювати, чесно кажучи, я не знаю. От сьогодні по графіку повинні вимкнути в 3 години. 15 годин. Ну, ми в 3 і так уходимо додому. От, в п'ятницю ми вже не працюємо. А як буде вже вівторок, не знаю. В общем, поки що такі новини в нас. От. Ну, а я знімаю відео з приводу свого схуднення. Ну, я вам хочу сказати, що пішла третій тиждень. Дуже важко. Так важко я ще ніколи не худла, чесно. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Але вага не уходить і все. Я вам нагадую, що я знаходжусь вже третій тиждень на інтервальному голодуванні. От, і я ще в мене чого такий експеримент, чого я це показую, я б не показувала. Але в мене експеримент, тому що я п'ю пігулки для схуднення. І хочу <clears throat> на собі показати, дієві вони чи ні. Тобто я бачу, що вони зовсім не дієві. Поки що я їх п'ю, я не кинула. От, але я не бачу ніякого результату. Більш того, я ще й на інтервальному голодуванні і теж практично немає ніякого результату. От як я скинула за ці 3 тижні кіло 200, отак воно і тримається. Тобто більше вага не уходить у мене. От, замірів я не робила, але згадала, що в мене були заміри до Нового року. Я таки робила замір, бо я хотіла там щось в інстаграмі замовити, якусь кофтинку, і я робила заміри. Я знайшла цей запис і побачила, що я втратила в талії 3 сантиметри. Всього лиш. Бюст залишився, бедра залишились, а в талії, ну, я бачу, що живіт в мене трішки спав, хоча в мене така структура, такого живота в мене немає. Якби. Ну так, себе показую з усіх боків, щоб бачити і собі, і вам, бо я так знімаю кожен тиждень. Ну, візуально я не бачу взагалі нічого. Так, в принципі, мені якось так стало трошки легше. Все, ну, кіло скинула, знаєте, це дуже мало, це дуже. І ну, вперше в моєму житті так важко в мене уходить вага. Я просто не розумію, чому. Але ж, знаєте, все ж таки з їжею, може, я і трошки багатенько і їм. Тому що я, знаєте, чого боюсь? Я дуже боюсь зривів. От для мене саме страшне це зриви. Оці, знаєте, як цей алкаш не п'є, не п'є, не п'є, тримається, потім бац, напивається і все. Отак і в мене буває такі ці зриви. Я буває сиджу, сиджу, тримаюсь, тримаюсь, а потім щось таке. Це може бути якийсь чи день народження, чи що, вже як зірвусь, то я вже їм, що все попало. Знаєте, і солодке, і солене. <coughs> Тобто все. Це я дуже боюсь цих зривів, тому я намагаюсь так їсти. І ще я не можу голодувати зовсім. Знаєте, щоб почуття голоду, <clears throat> воно теж дуже дає оці зриви.
Але все ж таки інтервальний голод, пігулки, вибачте, да? Але поки що нічого. Ну, не знаю, що, ну, будемо дивитися далі. <clears throat> Але я не хочу здаватися. От, я йду до своєї цілі. От, я хочу скинути хоча б 5 кілограмів. Вже я на більше, знаєте, не та, хоча б 5 кілограмів. Ну, поки що ось так. Але ж то що я буду перевіряти щитовідну залозу свою. Я вже, слава Богу, я вже записалася, на наступний четвер я йду. Я вам все розкажу, як це буде проходити. От, і все. Я записалась на Пушкінський ендокринологічний там центр, там записалась. До речі, може, хто не знає, можна зробити безкоштовно УЗІ, якщо у вас є направлення в електронному вигляді від лікаря. Мені дав мій сімейний лікар направлення, можна зробити в будь-якому центрі, де вони працюють, якщо вони працюють з електронними оціми, <clears throat> з електронними направленнями. От. Ну, я вирішила там на Пушкінській, тому що мені там ну, більш-менш близько від мене, і все ж таки центр ендокринології. От. А потім вже я не знаю, кому піду, і піду ще до лікаря, треба буде піти з цим УЗІ. А от лікаря я поки що не знаю. У мене є, в моїй поліклініці є лікар. От, ну, я подивлюсь. Треба гарного лікаря ще. От. Може, вона щось мені скаже, може, ну, я знаю, що в мене з щитовідкою взагалі такі, в принципі, проблеми. В неї, вона в мене, знаєте, затухає. Ну, як це називається? Коротше, <laughs> зроблю вже УЗІ, піду до лікаря, подивимось, що мені в організмі таке не вистачає, що я не можу зовсім схуднути. Щось воно не дає, розумієте, мені схуднути зовсім. От. Але якби мені так здається, що я якби трошки легше стала. Ну, я бачу, що трошки пузо так спало в мене. Пузо все-таки спало трошки. Але, ну, це просто цей кілограм, це не до чого. От. Тому вам розказую це. От, подивимось, що буде далі. Ну і все. Але я продовжую. От. Все ж таки тримаю себе в руках. От, не хочу цих зривів, хочу нормально їсти, хочу нормально. Ну, тобто це інтервальне голодування мені дуже подобається. От, я вже розказувала в минулих відео, як я харчуюсь. От, ще казала, що я виставляла, що я їм в інстаграмі, але я бачу, що ніхто не дивиться. Ну, тому, знаєте, я вже не знімаю такі відео. У мене немає на цього часу і немає для цього натхнення. От, а тут же на Ютубі я буду викладати, бо це для вас, якби і для мене Теж непогано, я можу передивитися і сама подивитися, що немає ніякої різниці. Ось так я встала. Нема поки що ніякої різниці. От, ну, нічого, продовжую далі. Закликаю, якщо хочете, давайте зі мною. Давайте пишіть мені щось, будемо переписуватись. От. Ну, якщо ви хочете, звісно. Ну і все. Бо скоро почнеться весна, скоро почнуться дачі. От, треба ж якось, знаєте, нахилятися, от, щоб воно ж, да, трошки треба вагу знімати. Ну, все вам розказала. Піду до лікаря, потім розкажу, як що все пройшло. От. І що буде далі, буду знімати. А вам бажаю всього доброго, мирного дня і всього найкращого. Всім дякую за увагу.